Компанія AutoMarket Rivne знову всіх вітає. Друзі, всім гарного настрою. До нас заїхав такий спринтерчик 316 в дубль кабіні з розміром кузова, як багато хто шукав, 2.80. Дуже гарна машинка. Є ззаді прицепне. Рік випуску даного автомобіля у нас іде 2016. Ціна 21 900. Це у нас шестимісний спринтер. Дубль в кабіні, має клімат на механіці. 190 пробігу. Машинка в дуже гарному стані. Вчора тільки заїхав в Україну. Двигунчик працює ідеально, все ціленьке, ніде нічого, все по заводу вшите. Маємо дуже великий вибір до 20 одиниць. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Все, веселих свят, всім гарного настрою. До побачення.